Алею слави створили у селі Агрономічне. Там уже двадцять одна світлина загиблих захисників. Саме стільки земляків забрала війна за останні десять років. Алею слави у громаді відкривали родини загиблих оборонців, їхні друзі, побратими та односельчани. З нами на зв'язку Тетяна Закревська, заступниця сільського голови села Агрономічне. Мої вітання вам, пані Тетяно.
Вітаю, пані Світлано, і вас.
Розкажіть, чия була ініціатива побудувати Алею слави?
Розумієте, тут говорити про ініціативу, в принципі, навіть ми не можемо, тому що це є обов'язок нас, громади, органів місцевого самоврядування, взагалі всіх мешканців, вшанувати пам'ять тих, які боронили і боронять нашу рідну землю. Справді, це обов'язок, святий обов'язок наш, це все зробити.
Як довго ви працювали над відкриттям, над проектом?
Пані Світлано, хочу сказати, що бажання створити дану алею вже у нас було, але починаючи з п'ятнадцятого року, тому що перші загиблі наші мешканці, справді, це були в п'ятнадцятому році. Ми тоді робили дошки, дошки пошани, які у нас на будинках, в шкільних приміщеннях є. Але створити алею слави, ми думали, що все-таки війна закінчиться дуже швидко. Побачили, що так не відбувається дуже швидко. Через це ми вирішили зробити це зараз, не чекаючи завершення війни. Тому що пам'ять про героїв все-таки має бути, і ми маємо пам'ятати, хто дає нам цю можливість рано встати, йти на роботу, повертатися з роботи до своєї сім'ї, до своєї родини.
Пам'ятати і знати мусимо кожного. А скажіть, як на таку ініціативу відреагували родичі загиблих захисників?
Знаєте, це питання дуже болюче. Це питання душевного болю саме родичів і е, сімей загиблих захисників. Е, ми мали все-таки підтримати їх, ми мали виконати, е, будемо казати, вшанувати їхню пам'ять і виконати наш обов'язок перед ними. Е, я не можу сказати, що це якось там для них було радісно, ви самі розумієте, що ініціатива така е, все-таки більш сумними такими нотками. Але я думаю, що оцей малесенький, що ми можемо зараз зробити для них, для них це важливо. Для родин, для батьків, для дітей, для них це важливо.
Без сумніву, шкода, але війна продовжується, і я знаю, що ваші односельці і далі продовжують воювати і боронити нашу землю. Як сільська рада підтримує своїх бійців, які досі на фронті, які досі воюють?
Знаєте, війна в нашій громаді розпочалася, як у всіх, двадцять четвертого лютого, тому що перші ракети прилетіли і в нашу громаду. І саме з перших днів все-таки ми теж влилися, так як і вся країна, влилися в оці турботи, плетіння сіток, якщо ви ще пам'ятаєте перші блокпости, чергування на блокпостах, а так як прилетіло у нашу військову частину, то в принципі це і харчування військових, це і відбудова їхньої військової частини теж лягли на плечі мешканців громади. На сьогодні я хочу сказати, що теж ми, ну, не залишаємося осторонь їхніх проблем, хоча, можливо, не все в нас виходить, як би хотілося. Але на сьогодні я хочу сказати, що і купили ми три автомобілі, так само у нас є і дрони, які ми відправили на передову, і тепловізори, всі ярмарки, які проходили у нас, велопробіги були у нас такі великі, масштабні, та ярмарки, які проходили в школах, садочках, всі кошти були на Зе Се У. Це і смаколики, які ми туди відправляли. Тобто ми стараємося тримати руку на пульсі, хто приходить, просить якусь допомогу, стараємося чимось допомогти. Відділ соціального захисту в програму включив такі питання, якщо поранення є у бійця, вони можуть отримати хоч якісь, але маленькі кошти, кошти підтримки. Дітей теж стараємося підтримувати, тому що заходи, які відбуваються в нашій громаді, запрошуємо сім'ї, запрошуємо дітей, подаруночки, які ми можемо все-таки зробити і підключити сюди обласних депутатів. Вони з нами дуже гарно співпрацюють і допомагають сім'ям захисників і захисниць. першого жовтня на День захисників і захисниць це були продуктові набори для наших захисників. Хочу повідомити, що у нас на сьогоднішній день громада не дуже велика, але все-таки більше п'ятсот чоловіків і жінок зараз саме захищають і боронять нашу Україну.
Мені залишається побажати стійкості і згуртованості вашій громаді, безпеки тим, хто боронить, вашим односельцям і, звісно, світлої пам'яті тим героям, які вже не повернуться. Дякую вам, пані Тетяно. І нагадую, що на зв'язку з нами була Тетяна Закревська, заступниця сільського голови села Агрономічне.